Ольшанська об'єднана територіальна громада на Миколаївщині утворилася менше ніж півроку тому, а успіхи від децентралізації вже помітні. Від березня вдалося зробити освітлення у селах Трихати і Тернувате. Зараз завершуються роботи у селі Сапетня та селищі Ольшанське. Бюджетні надходження настільки збільшилися, що освітлення робиться виключно за рахунок бюджету об'єднаної громади. На роботи витрачено чотириста тисяч гривень.
Сейчас вечером, если выйти в поселок, вы можете увидеть мамочек, гуляющих с детками, бабушек, гуляющих парочками и с дедушками, и просто гуляющих молодежь, потому что освещены даже самые такие далекие закуточки.
Вуличного освітлення не було останні десятиліття, адже його зрізали ще в дев'яності. Нині тут розумні ліхтарі з датчиками. Вони самі увечері вмикаються і вимикаються вранці, коли на вулиці розвиднюється. Та це лише частина тих робіт, які активно проводяться. Так у громаді дбають про оновлення дитсадку. Він єдиний у районі з басейном. Тут наробили ремонту сорок років з моменту будівництва. Нині на потреби дошкільного закладу виділено сто вісімдесят тисяч гривень з бюджету громади.
Буквально дві-три неділі, і він буде закончений ремонт піщеблоку, куди ми встановлюємо систему до очистки води, тобто вода для дітей буде очищена.
Не залишається поза увагою і розвиток шкільної інфраструктури.
Зроблений за наші кошти проєкт на третю чергу нашої школи. Замовляємо зараз проєкт на наше будівництво стадіону спортивного комплексу. Будемо участвувати у всіх грантах, де може буде залучити будемо інвесторів.
На території громади активно відновлюється будинок культури, розробляється проект нового водогону, з'являються нові майданчики для відпочинку.
Построили у нас еще Эйфелевую башню. Вот каждый вечер там дети играют с родителями. Ну, есть место, куда выйти.
Жителі сіл, які об'єдналися у єдину територіальну громаду, вже звикли до порядку і чистоти. Так місцева художниця розфарбовує загородження, за якими ховаються сміттєві баки. Ольшанська об'єднана територіальна громада налічує шість тисяч жителів. Її цьогорічний бюджет складає тридцять два мільйони гривень. Це у чотири рази більше, аніж торік. Навіть із врахуванням держсубвенції одинадцять мільйонів гривень залишається аж двадцять мільйонів власних коштів.